Незважаючи на глибоку ніч, щось прогнало сон маленької Аліси. Було темно та тихо. Тільки якісь ледь чутні скрипи долинали з будинку. Дівчина сподівалася, що зараз знову засне. Двері її кімнати були відчинені, і раптом вона помітила на порозі темний невиразний силует. Аліса подумала, що це їй здалось, бо вже через секунду там нікого не було. Та тільки-но вона знову зібралася заснути, як на весь будинок пролунав гучний звук. А потім на порозі її кімнати знову виникла постать. Це була її мачуха, на ній були плями крові, і вона комусь телефонувала. Так почався ранок для маленької Аліси 21 лютого 2008 року. Мелісса Окслі, мачуха дівчини, дзвонила в 911 і викликала поліцію. Вона сказала, що її чоловіка застрелили. Копи були на місці вже о 3:30. Ніяких слідів злому не було виявлено. Головний вхід, як і задні двері, були просто відчинені. В одній з кімнат вони виявили чоловіка. Він лежав на ліжку і спав. Поліцейські підняли його і влаштували допит. Той стверджував, що його звуть Крейг, він живе в цьому будинку і поняття не має, що тут відбувається. Мелісса весь час була з прийомною донькою і тримала її, щоб та не побачила жаху в сусідній спальні. Коли копи прибули, то вона розказала їм, що прокинулася від голосного різкого звуку. В повітрі було димно та пахло порохом. Вона штовхнула свого чоловіка Бена і попросила його перевірити, що там відбувається, та він не відповів. Тоді вона сама встала і підійшла до дверей. Лише в цей момент вона зрозуміла, що Бен мертвий, в його голові був отвір. Жінка стверджувала, що не бачила нікого і в першу ж чергу подзвонила в поліцію та пішла в кімнату до прийомної дочки. Правоохоронці оглянули будинок і виявили, що там зберігалася зброя та набої, тому підозра впала на самих мешканців. Молодший брат Меліси, Крейг, взагалі стверджував, що міцно спав і не прокинувся від звуку пострілу, та й відсутність слідів злому теж виглядала підозріло. Вхідні двері були просто відчинені, і теоретично будь-хто міг зайти і зробити це. Або мешканці будинку навмисно залишили їх відчиненими, щоб відвести від себе підозру. Їх затримали до з'ясування обставин.
Why don't they take you out? I mean, you're Right there.
That's what I thought.
Another thing I don't understand is why somebody shoots him, why do you not see anything?
I don't know. I honestly don't know. It's the worst feeling thinking that you're getting blamed for your husband's death.
And I have
Вся зброя, яку знайшли, була вилучена та відправлена на експертизу. Однак на руках затриманих не було виявлено порохових слідів від пострілу. Аналіз вилученої зброї показав, що жодна з одиниць не була знаряддям вбивства. Крім того, сліди та бризки крові підтверджували слова Меліси про те, що вона знаходилася в ліжку під час пострілу. Законних підстав утримувати підозрюваних більше не було, тому їх відпустили. Поліція намагалася знайти мотив для скоєння цього злочину, та це було важко. Справа в тім, що Бен Окслі був дуже приємною людиною та мав багато друзів, які говорили про нього тільки хороше. Чоловік вів активний спосіб життя і любив покататися на водних лижах або посерфити. Давались взнаки життя на Гаваях, де він провів значну частину свого дитинства. Також любив пограти в футбол. На момент інциденту чоловіку було 36 років, і він зарекомендував себе як гарний майстер з ремонту кондиціонерів. Також виховував дочку від попередніх стосунків. Під час спілкування з поліцією овдовіла Меліса порадила звернути увагу на хлопця, з яким зустрічалася перша дружина загиблого, Дон Окслі. Казала, що той був агресивним і кілька разів погрожував Бену при свідках. Копи поспілкувалися з Дон і дізналися, що та вже досить давно не бачила чоловіка, про якого йде мова. І взагалі вона зараз знаходиться у стосунках з іншим хлопцем Джеймсом Метліном. Було з'ясовано, що чоловік, на якого вказала Меліса, нещодавно відбув свій 4-місячний термін за злочини, пов'язані з психотропними речовинами, і тільки-но вийшов. Він стверджував, що дійсно не був в захваті від Бена, але ця антипатія була сформована словами Дон, яка розказувала, як погано чоловік ставився до неї під час шлюбу. Звичайно, він заперечував свою причетність до цієї справи і до того ж мав надійне алібі. На момент вбивства він знаходився за 400 миль від місця злочину. Після цієї розмови поліція звернула більше уваги на колишню Бена. Всі його друзі стверджували, що стосунки між ними можна було назвати прохолодними, і це м'яко кажучи. Одразу після розлучення вони мали рівні права на опіку над дочкою, але з часом Бен відсудив право на повну опіку, зважаючи на любов матері до алкогольних напоїв. На додачу до всього, Дон мала виплачувати щомісячні аліменти у розмірі $200. На питання, де вона була в момент вбивства, колишня відповідала, що провела ту ніч в компанії свого бойфренда. Стверджувала, що вони дивилися фільми та нікуди не виходили. Джеймс Метлін підтвердив її слова. Конкретних доказів, які вказували б на її причетність, у влади не було, тож далі кількох допитів діло не пішло.
Ішли дні, а за ними тижні. Поліцейські продовжували слідкувати за поведінкою фігурантів. Так вони помітили, що вже через 3 місяці після трагедії Меліса почала ходити на побачення. Це здивувало копів. Вони подумали, що вона швидко відійшла від потрясіння. Надто швидко. До того ж виявилося, що незадовго до вбивства життя Бена було застраховане на 400 тисяч доларів, і саме Мелісса мала отримати всі ці кошти. Це не було криміналом саме по собі, але виглядало як фінансовий мотив. Чутки про це почали ширитися спільнотою, і все більше людей були переконані в тому, що саме Меліса винна у жорстокому вбивстві свого чоловіка. Через тиск громади суддя прийняла рішення, що з міркувань безпеки опікуватися Алісою має саме біологічна мати Дон, а не мачуха. В той час, як ставлення до Меліси через підозри суспільства ставало все гіршим, поліція не мала проти неї фактично нічого. Вони знову навідалися до жінки з розмовою і попросили прояснити моменти зі страховкою та побаченнями. Меліса зізналася, що вирішила знову почати будувати своє особисте життя, але не через те, що їй байдуже на пам'ять про загиблого чоловіка. Вона сказала, що це навпаки допомагає відволіктися від важких думок і рухатись далі. Інакше б вона вже зійшла з розуму. Усвідомлювала, що якщо не почне жити знову, то провалиться в депресію навіки. А про гроші від страхової вона начебто взагалі забула і не згадувала про них, аж поки з нею не зв'язалися агенти компанії. Ці слова підтвердилися, бо вона дійсно жодного разу не зверталася до них з питаннями про виплати і ніде не підіймала цю тему. Ця розмова зруйнувала теорію копів про фінансовий мотив дружини. То що ж насправді стало причиною вбивства Бена Окслі? Поліція зайшла у глухий кут і почала заново опитувати всіх причетних до справи та їхніх знайомих. І під час цих розмов дізналися нову інформацію, якої не чули до того. Друг Девіана, сина Дон від попередніх стосунків, засвідчив, що напередодні вбивства він був присутній під час їхнього чергового застілля, коли Дон Окслі жалілася на життя і на колишнього чоловіка, а потім сказала, що бажає йому смерті. Її хлопець Джеймс підхопив цю тему і розказував, що може порвати його голими руками. Жінка була в захваті від цієї ідеї і сказала, що хоче, щоб Бен помер просто зараз. Син Дон теж був присутнім під час цієї розмови і пізніше також підтвердив, що подібні слова дійсно звучали. Ці свідчення поліція отримала через 19 місяців після скоєння злочину. Практично весь цей час Аліса знаходилася під опікою рідної матері.
Отже, у копів з'явився привід більш предметно поспілкуватися з підозрюваною. Та Дон все заперечувала і повторювала свою історію про те, що вони з її хлопцем тієї ночі сиділи вдома, дивилися фільми та нікуди не виходили. Джеймс розповідав те саме. Та зважаючи на характер свідчень, якими тепер володіли копи, був сенс підозрювати їх обох. Крім того, при більш детальному дослідженні і без того сумнівне алібі почало хитатись. На камері відеоспостереження одного із сусідніх закладів видно, як Джеймс знімає з банкомату $40 за кілька годин до вбивства. Отже, вони збрехали, і як мінімум один з них виходив тієї ночі з дому. Та це не справило враження на підозрюваних. Вони продовжували повторювати свою історію і відкидали всі звинувачення. Мовляв, забули, що виходив, з ким не буває. Знову-таки, у поліції не було жодних вагомих доказів, щоб змусити їх говорити. Час від часу вони ловилися на дрібних правопорушеннях, як то крадіжка сигарет чи водіння в нетверезому стані. Кожну з таких нагод копи використовували, щоб вкотре допитати їх по справі Бена Окслі. Та все було марно. Аж поки Дон сама не подзвонила до відділку, коли була трохи на підпитку, і не сказала, що готова розкрити всю правду про те, що сталося тієї ночі. Вона звинуватила у вбивстві свого бойфренда Джеймса Метліна. Жінка стверджувала, що він зробив це сам і за власною ініціативою. Вона ж навпаки просила його не робити цього. Та одного разу він повернувся додому і сказав «Готово». Та який був мотив у Джеймса, щоб піти на цей злочин? Копи розуміли, що хоч розмова і записується, але з огляду на алкогольне сп'яніння Дон її свідчення навряд матимуть вагу у суді. Через деякий час вони знову влаштували колишній дружині Бена допит. Цього разу вона була тверезою і повторила свої свідчення. Єдиним способом зрушити справу з місця було переконати Дон свідчити проти Джеймса в суді. Вона погодилась, але тільки за умови, що їй не загрожуватиме переслідування в обмін на її покази. Сім'я загиблого була шокована таким перебігом подій і називала це угодою з дияволом. І, як виявилося пізніше, це було до біса точне висловлювання. До цього моменту Джеймс Метлін був абсолютно непохитний у своїх свідченнях і як папуга торочив одну й ту саму історію. Він поводився зухвало і відкидав усі звинувачення. Але як тільки дізнався, що Дон сама добровільно почала свідчити проти нього, то відчув себе зрадженим і зламався. Чоловік розказав про події напередодні вбивства. Він підтвердив свідчення сина Дон та його друга про слова, що прозвучали в ту ніч.
Жінка звинувачувала свого колишнього і казала, що це він винен у всіх її проблемах. Джеймс пообіцяв розібратися з Беном, але стверджував, що саме Дон уточнила, що його треба вбити. Чоловік погодився. Дон намалювала детальну схему будинку і пояснила, як пробратися до спальні, де спав Бен. Потім вони пішли до банкомату, де зняли готівку, і поїхали до найближчого магазину, де придбали рукавички та ще кілька речей для злочину. Джеймс сказав, що залишив листок зі схемою вдома, тож Дон поїхала з ним до місця злочину, щоб показати шлях. Вона знала, що в будинок можна проникнути через задні двері. Коли вони вже знаходилися всередині та йшли до цілі, Джеймс раптом усвідомив, що жінки немає поруч. Він обернувся та побачив, як вона заглядає до якоїсь кімнати. Це була спальня Аліси. Дон хотіла забрати доньку. Спільник відтягнув її назад та пояснив, що не можна цього робити, бо поліція одразу зрозуміє, що вони причетні до справи. Саме силует рідної матері з'явився на порозі спальні Аліси в ту страшну ніч. Джеймс сказав чекати його на вулиці та увійшов до сплячих Бена та Меліси. Він довго збирався з думками і врешті здійснив постріл. Чоловік зізнався, що насправді мав вистрілити у Мелісу також. Його про це попросила Дон перед тим, як увійти до будинку, і Джеймс погодився на це. Але після першого пострілу він осягнув весь жах, який накоїв, і не зміг натиснути на гачок вдруге. Переляканий він вискочив зі спальні та покинув дім, але цього разу пішов через головні двері. Версія Джеймса Метліна звучала більш повно та правдоподібно, ніж все те, що говорила Дон. Але угоду про імунітет від переслідування вже було укладено, і влада не стала відступати від свого слова. Джеймс визнав свою провину 16 березня 2012 року та був засуджений до довічного ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення. Дон не понесла відповідальності за співучасть у цьому злочині, хоча і була ув'язнена пізніше по іншій справі, пов'язаній із забороненими речовинами. Вона вийшла вже у 2014 році і станом на сьогодні перебуває на волі. Можемо тільки уявити, через що довелося пройти Мелісі Окслі після вбивства її чоловіка. Вона була офіційною підозрюваною, а велика частина суспільства заочно вважала її винною. І це в той момент, коли її прийомну дочку за рішенням суду відправили в руки до вбивць. Після завершення справи Меліса врешті отримала офіційну опіку над Алісою. В одному з інтерв'ю вона зізналася, що завжди сприймала прийомну дочку як рідну, і смерть її батька ніяк не вплинула на її ставлення. Вони залишились сім'єю і продовжили підтримувати одна одну. Врешті Меліса вийшла заміж вдруге, а в Аліси тепер є молодший брат.
Чекаємо на ваші коментарі та вподобайки, якщо вас вразила ця історія. Всі, хто хоче підтримати канал монетою, можуть це зробити за посиланнями в описі. Дякуємо.